Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я вам розповім, де я беру замовлення. Взагалом я бачу дві основні стратегії пошуку замовлень для ілюстраторів. Перший – це шукати роботу, а другий – це робити так, щоб робота знайшла тебе сама. У першій стратегії ви шукаєте роботу на різноманітних фріланс-біржах, я не знаю, там може ще на сайтах пошуку роботи і у професійних спільнотах. Наприклад, фріланс-біржі це може бути Upwork, Freelance Hunt, Fiverr. Щодо професійних спільнот, то у Фейсбуці «Ілюстрактор» є така спільнота, а у Інстаграмі і Телеграмі також є спільнота Illustrators точка ю а, і у цих спільнотах ви також можете знайти вакансії і пропозиції роботи для ілюстраторів. Але, <laughs> чесно кажучи, я вам не розповім про цю стратегію багато, тому що я обрала іншу. Я намагаюсь робити так, щоб замовник прийшов до мене сам. Роблю я це за допомогою побудови власного імені та забезпечення онлайн-присутності. Зараз я розповім, як це у мене працює. Отже, що я роблю, щоб у мене була робота? Перше і найголовне, я малюю для себе і розвиваюсь як художник. І це основне, тому що це мій hard skill, це, власне, те, без чого всі ось ці фантики не мають сенсу. Я хочу малювати на замовлення, тому я повинна вміти малювати і вміти малювати класно. Своїми якимись проектами і ілюстраціями для себе я демонструю свої навички. Я показую, що ось таку роботу я би хотіла виконувати. У мене взагалом така тенденція, що робочі проекти на замовлення я якось іду по накатаних прийомах, люди просто показують те, що їм вже подобалось з моїх робіт. А персональні проекти, персональна творчість – це здебільшого якісь експерименти, пошук чогось нового або заповнення пробілів у знаннях та скілах. Друге, я активно веду соцмережі. Мої основні соцмережі – це YouTube та Instagram. Також я приділяю, намагаюсь приділяти увагу TikTok і Facebook. З Фейсбуком все дуже важко. Мені завжди не хочеться їм займатися, тому що це така дуже специфічна і така, знаєте, токсична соцмережа. Як в неї заходжу, в мене трошки настрій падає, але звідти теж приходять замовлення, і замовлення іноді класні, тому я все ж таки намагаюсь як-ніяк приділяти Фейсбуку увагу. Найбільше запитів на співпрацю мені приходить саме в Інстаграмі, але й решта джерел працюють при регулярній роботі. Щодо Ютубу, то тут насправді Немає якогось прямого потоку клієнтів та замовлень, але YouTube – це для мене дуже класний метод побудови особистого бренду. По-перше, тому що тут дуже тісний контакт з глядачем, і тут я своїй аудиторії художникам та ілюстраторам можу реально дати щось класне, щось корисне, поділитись своїм досвідом, поділитись своїми думками. І це, як ми бачимо, заходить. По-друге, для замовників це я можу продемонструвати свої цінності, хто я як людина. У мене були пару разів випадки, коли потенційні замовники бачили мій YouTube канал, дивились мої відео. Я розповідаю тут не тільки е, суто корисне для ілюстраторів, я тут також ділюсь особистим і що я думаю в контексті ілюстрації е, здебільшого. І тому е, потенційний замовник може побачити, що я саме та людина, яка потрібна на цей проект. Так декілька разів вже було. Тобто YouTube, він допомагає мені виділитись серед ілюстраторів, а також знаходити роботу по цінностях. Третє – це просування. Я вивчаю, як працюють основні мої соцмережі. Це Instagram, YouTube, TikTok також. Я вивчаю, як правильно робити контент з ілюстрації, як його подавати, як правильно продавати себе. Вчусь трошки ес ем ем. Чесно кажучи, на даний момент я жодного разу не брала ніде рекламу ні, в жодній соцмережі. Поки що я справляюсь своїми силами за рахунок того, що намагаюсь робити максимально якісний контент. Не факт, що це буде так і в подальшому, але поки що це так. І четвертий пункт, який повинен був бути другим, це портфоліо. Чому він повинен був бути другим? Ну, тому що в ідеальному світі щось зробила і поклала в портфоліо, щось зробила і поклала в портфоліо. Але ви ж знаєте, що все, все це не так просто, проєкт треба оформити, треба придумати, як оформити, треба всю цю інформацію зібрати, і це достатня кількість часу. І я своїм портфоліо все так само займаюсь не дуже регулярно. Але, до речі, може це ще тому, що в мене через цю мою стратегію, щоб замовники прийшли до мене самі, дуже рідко виникає потреба в тому, щоб скинути комусь лінк на своє портфоліо. Моя основна репрезентація, вона у соцмережах, і вона достатньо повна, і вона насправді іноді і повніша, ніж у моєму портфоліо. І більш актуальна, більш свіжа. І тому на основі цієї репрезентації люди вже приходять і дають мені якийсь запит на співпрацю. Може, саме тому у мене провисає портфоліо, що в мене такої прям гострої потреби в ньому немає. Але це, ну, не дуже правильно. Все-таки портфоліо повинно бути актуальним.
Всі ці дії у сукупності, вони будують таку непогану онлайн-присутність і видимість мене у інфопросторі. І тобто, коли людина шукає ілюстратора, вона у певний момент може знайти і мене. І що, власне, мені і потрібно. І а вже ж всі ці дії я роблю більш активно, коли у мене роботи, роботи немає. Я більше малюю для себе, я більше монтую, я більше роблю сторісів, я більше роблю рилсів, я там тіктоки, тікток більш активно веду. І коли чим більше цієї активності, тим більше мене видно, тим більше мене видають алгоритми і тим більше у мене запитів на співпрацю. Це загальна тенденція. Ну, а вже ж буває, що люди приходять із запитами в незалежності від активності. Таке теж буває. Але тенденція взагалі така: чим більше активності, тим більше запитів. Я не кажу, чесно кажучи, що цей підхід будувати собі ім'я і е, завлікати <laughs> потенційних клієнтів, це він кращий, ніж шукати роботу на фріланс-біржах. Ні, він не кращий. Він просто оптима, оптимальний для мене, виходячи з мого характеру, я не знаю, з моїх якихось особливостей. Тому що мені цікавіше, коли в мене немає роботи, займатися, умовно кажучи, роботою, яку я загадала сама собі. Це знімати блоги, там, малювати для себе, там, розкриватись, якось познавати цей світ, умовно кажучи, і вам розказувати про результати через ілюстрацію. Ця стратегія, вона мені більш цікава. Якщо комусь більш цікаво на Upwork працювати, то це прекрасно. Головне тут може попробувати і те, і інше, і зрозуміти, що вам більше підходить. Пастка такого, під, такого підходу, такої стратегії, як у мене, побудови імені, це те, що може скластися враження, що ти робиш, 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 а результата немає, тому що треба достатньо часу на розгон. Ну, особливо, якщо в тебе не супертрендовий стиль. І це може демотивувати насправді. І демотивувати і в плані того, що ніхто не цінує твою творчість, і демотивувати в плані того, що взагалі-то грошей немає. Тому, напевно, якщо ви обираєте таку стратегію, треба мати або фінансову подушку, або не бути основним джерелом доходів у сім'ї. Чи починати це робити паралельно із іншою роботою. Ну, ну тут, в принципі, як і у будь-якому випадку переходу на фриланс, треба якось ось цей фінансовий момент вирішувати. Ну, ось ось так. Розкрила я вам всі свої таємниці і розповіла, як я <laughs> роблю так, щоб клієнти приходили до мене самі. Ну, власне, у будь-якій стратегії, яку б ви не обрали, щоб щось було, щоб робота була, щось треба робити. Або заповнювати профіль на біржі, або е, приділяти дуже багато уваги портфоліо, або самопромоції. Ну, тобто, якщо ви будете просто малювати і раз в місяць одну картинку виставляти десь, то це не спрацює. Треба регулярна якась робота, І треба якась систематична робота. І тоді, тоді це дасть результат. Неодмінно, я так вважаю. А як ви шукаєте замовлення? Через біржі, чи теж, як я, <laughs> заволікаєте клієнтів до себе персональним брендом, чи може якісь у вас інші стратегії? Діліться у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд. Обіймаю вас!